Сьогодні ми прощаємося з героєм нашого міста та країни, військовослужбовцем Збройних сил України, солдатом Шафоростовим Сергієм Володимировичем. Народився одинадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року у місті Жовті Води. Закінчив середню загальноосвітню школу номер один міста Жовті Води у дві тисячі другому році. У дві тисячі п'ятому році закінчив вище професійне училище номер сімдесят за спеціальністю електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування. Останній час працював в мережі «Аптека низьких цін» електромонтером. На підставі указу Президента України про мобілізацію чотирнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року був призваний на військову службу по мобілізації Кропивницьким Р Т Ц К та С П та направлений до навчального центру. Після навчання військовій справі був відправлений до військової частини для виконання бойових завдань. Служив на посаді стрільця-санітара стрілецького відділення Збройних сил України. дванадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойових завдань із захисту територіальної цілісності, цілісності Батьківщини, будучи вірним військовій присязі і українському народові, загинув поблизу населеного пункту Кремінної Курської області. Сергій був працьовитий, ніколи не сидів без роботи, весь час прагнув самореалізації та розвитку своєї особистості. Він був добрим, надзвичайно відповідальним та добросовісним як у цивільному житті, так і на військовій службі. Сергій був завжди чесним і відвертим, людиною з доброю та світлою душею. Він ладен був віддати останнє, що мав, аби допомогти тим, хто цього потребує. У Сергія залишилися мати Тамара Миколаївна та сестра Юлія. Добра, світла згадка про захисника нашої батьківщини Сергія назавжди залишиться у пам'яті рідних, колег, у всіх, хто знав його, любив та шанував. Від імені командування Збройних сил України, від себе особисто та всіх вас висловлюю глибоке співчуття матері та рідним і близьким загиблого. Прошу вшанувати пам'ять загиблого солдата Шафоростова Сергія Володимировича хвилиною мовчання.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Сьогодні біль і сум в нашій громаді, тому що втрачаємо найкращих, втрачаємо молодь і цвіт нації, втрачаємо тих, хто має розбудовувати міцну і незалежну Україну. Але в першу чергу ми повинні пам'ятати ціну нашої волі, ціну нашого мирного неба, тому що вони залишили все і пішли не заради своєї сім'ї чи своєї родини, а заради нас з вами, заради майбутнього наших дітей, наших правнуків, щоб ми жили мирно і незалежно. Ворог руйнує наші міста і села, вбиває не тільки воїнів, а вбивають і мирне населення. Вбивають старих, вбивають малих і, не дивлячись ні на що, руйнують, хоча кажуть, що це є визвольна війна. Це є найбільша тиранія в світі, яка може бути. І тому ми, в першу чергу, повинні цінити всіх наших героїв, бо це є ціна нашого вільного життя. Ми можемо ходити до школи, водити своїх дітей, можемо працювати на своїй роботі, але повинні пам'ятати, хто стоїть за нашими плечима і дає нам можливість цю. І ми повинні бути міцним тилом і опорою для наших солдатів. Не повинні про них забувати, повинні завжди допомагати, донатити у всьому, бо тільки в єдності є сила народу. Ніяке царство не встоїть, якщо роздвоїться на двоє. Ми повинні бути як одне ціле, бо тільки в єдності є сила всього народу. Пам'ятаємо, що в полі один ніколи не був воїном. А коли ми будемо всі разом і будемо підтримувати, тоді ми переможемо і здобудемо перемогу. Сьогодні новопреставлений герой України, воїн Сергій, вложив важливу цеглину в фундамент перемоги нашої держави. І ми про це ніколи не повинні забути. Пам'ять про них повинна жити в серцях рідних, близьких і всієї громади. І пам'ятати, що завдяки цим мужнім хлопцям, простим робочим, які наділи на себе військову форму і пішли захищати нашу Україну, нашу неньку і нас з вами. Завдяки ним ми маємо право на мирне існування на цій землі. Царство Небесне герою нашому, а всім воїнам, які зараз стоять на передовій, хай Господь дає своє благословення, а Богородиця нехай покриває своїм чесним животворящим омофором, щоб усі повернулись додому живими і неушкодженими з перемогою. Слава Україні!
Сьогодні ми прощаємося з людиною, з молодим чоловіком, який мав би піднімати нашу країну з руїн. Золоті руки, мені розказує чоловік, який спілкувався з ним. Він працював десять років майже. Майстер золоті руки, але отак сталося. Загинув дуже швидко. Місяць чоловік не встиг прослужити, якщо так точніше брати. Дуже сумна історія. Священники нам виказали слова, які ми почули від них. Ну ж, слів немає виказати, що так стається з нашими людьми, які йдуть захищати і так швидко гинуть. Йому слава, йому пам'ять. Але хто буде далі нашу країну і захищати, і розбудовувати, як це ми чуємо, велике питання. Але цього чоловіка ми, як завжди, як завжди, проводжаємо в останній путь нашими гаслами. Від цього ми нікуди не дінемося. Хлопці на фронті, коли вони чують, що тил, що є тил, що є люди, які не байдужі до всього, що відбувається на фронті, їм якось спокійніше, мені так здається. Я відчуваю їх, що вони надіються на нас, про допомогу, що ми там якось питаємося допомагати цим тилом. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Кажуть, не вмирають, тілесно вмирають всі. Але такий хлопчина, такий молодий чоловік, дай Боже, щоб ми його пам'ятали довго. Буваючи на тому пантеоні, там, де вже десятки наших хлопців поховані, ми зупиняємось і відчуваємо великий сум, великий сум, що гинуть наші найкращі люди, найсильніші, найрозумніші люди гинуть за нашу країну. Дуже печально і дуже сумно. Україна! Понад усе! Гучніше! Україна! Понад усе! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Тим негідникам, Ті, що пруть, якісь корейці до нас уже їдуть. Всі в землю приїдуть, вони не знають, що їх чекає. Тоже ляжуть в землю, як ці більшість москалів, які вирішили нас полонити, щоб поставити нас на коліна. Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Оцьому хлопчині вічна пам'ять, довга-довга пам'ять. Герої не вмирають!